У Надвірнянській міській раді відбулось чергове засідання виконавчого комітету. На засіданні розглянули питання перевізників. Зокрема, затвердили новий склад конкурсного комітету по визначенню автомобільних перевізників на маршрутах у межах громади.
Користування на території Надвірнянської територіальної громади.
Йшла мова і про відкриття нових маршрутів, зокрема Надвірна Гвізд, Млини, Надвірна Лісна Велесниця, Надвірна Красна, Надвірна Мирне тощо. Загалом планують відкрити тринадцять нових маршрутів.
Доповідаю, що дана комісія складена до чинного законодавства, п'ятдесят відсотків є громадськість, а саме шість посадовців і сім громадських організацій. У нас відбувся конкурс на робочий орган. На конкурсі протоколом надано Надвірнянській міській раді дозвіл на проведення самостійно конкурсів на перевезення на два роки.
Ми на минулому виконкомі голосували конкурс на робочий орган. Що таке робочий орган? Це той орган, який буде проводити конкурс на перевезення. Ми, відповідно до законодавства, так як вимагає законодавство, оголосили конкурс на робочий орган. А Т Т, А Т П, тобто ліцензована організація, яка може проводити. На ця ліцензована організація не, не з'явилася на конкурс, тому що вони на сьогоднішній день там призупинили свою діяльність, тому що людей немає. І відповідно до конкурсу є протокол комісії конкурсу, що Надвірнянська міська, виконком Надвірнянської міської ради буде проводити конкурс на перевезення. Ми сьогодні приймаємо рішення, визначаємо цих перелік маршрутів, і десь вересні-жовтні ми будемо проводити на чотирнадцять маршрутів, ті, що вже завершились, плюс те, що восени. А вже пізніше, там, коли закінчиться термін дії на завизів весною, і дві тисячі шістнадцятого, двадцять шостого ми будемо проводити.
Члени виконавчого комітету присвоїли жительці села Гвізд Марії Семенишин почесне звання мати героїні, оскільки жінка народила та виховала п'ятьох дітей.
Це про порушення клопотання щодо присвоєння почесного звання України мати героїня жительці села Гвізд Семенишин Марії Васильівні.
Серед питань порядку денного виконавчого комітету – надання дозволу на реєстрацію новонародженої дитини, позбавлення батьківських прав, дозвіл на участь батька у спілкуванні та вихованні дитини. На засіданні було погоджено місця розміщення інформаційних стендів.
Рівна про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами на фасаді тридцять чотири п'ять на Майдані Шевченка в місті Надвірна. Є погодження від е, Департаменту культурної спадщини.
Члени виконавчого комітету розглянули місцевий план заходів на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий роки з реалізації в Надвірнянській громаді національної стратегії із створення безбар'єрного простору в Україні на період до дві тисячі тридцятого року.
З ініціативи першої леді України Олени Зеленської «Без бар'єрів» прийнята національна стратегія зі створення безбар'єрного простору в Україні до тридцятого року та затверджений план заходів з її реалізації на двадцять третій та двадцять четвертий роки. Документом передбачено створення безбар'єрного простору в Україні за шістьма основними напрямками.
В суспільстві збільшується, на жаль, збільшується кількість людей з обмеженими можливостями. В різних поколінь. Це і дітки, і знаєте хто, і суспільство потребує оцього безбар'єрного простору.
Тому є пропозиція підтримати оцей проект рішення, розроблений управлінням архітектури, затвердити оцей план заходів і, ну, неухильно його виконувати. Я думаю, що тут враховані пропозиції всіх і наших структурних підрозділів, і те, що в нас зараз на порядку денному в суспільстві.
Також на засіданні розглянули презентацію здобутків відділу інвестицій та промисловості управління економіки Надвірнянської міської ради за дві тисячі двадцять другий рік.
За дві тисячі двадцять другий рік відділом подано п'ятдесят п'ять проектних пропозицій і дванадцять з них отримали фінансування. Тематика проєктів за дві тисячі двадцять другий рік, звичайно ж, була переважно В П О, шістдесят відсотків. Також ми працювали над оновленням просторів дитячих і для молоді, і невелика частина для підтримки медицини та освіти. Отже, ближче до проєктів, які ми реалізували за дві тисячі двадцять другий рік. Перший проєкт – це від ПРООНу, посилення, підтримка стійкості громад в регіонах України. Ми отримали для ЦНАПу і для лікарні обладнання приблизно на півтора мільйони гривень. Планом на нас-, на наступний на цей рік є залучення більше бюджетних коштів, налагодження міжнародної співпраці та пошук закордонних інвесторів, які би могли нам посприяти.
Ми з радістю сприймаємо будь-які пропозиції старостів, з радістю готові розглянути будь-які їхні пропозиції, але для цього потрібно, щоб хоча б якісь мінімально, ну, щоб за щось зачепитися. Ніхто ні, не, не, як то кажуть, не ховається від старосту, будемо співпрацювати. Ми тільки за те, щоб було чим більше проєктів, тим краще. Ну і ще раз хочу звернути увагу на специфіку двадцять другого року, ви пам'ятаєте, що там було. Відповідно, зараз трохи ситуація міняється, зараз не це, а в двадцять другому році, ну, це було, це було, скажімо так, відділ п'ятдесят відсотків своєї роботи, а деколи вісімдесят відсотків роботи займався пошуком військової амуніції, сортуванням і відправкою для військових. І те, що виграло стільки проєктів паралельно, на п'ять мільйонів залучено коштів в військовий час, коли війна тільки почалася, ви пам'ятаєте, що відбувалося, це взагалі, я вважаю, дуже, дуже хорошо.
Загалом на засіданні виконавчого комітету Надвірнянської міської ради було розглянуто близько сорока питань.